Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, четвер, традиційний п'ять хвилин і знову Полтава. І почнемо з Полтави. Оксана Деркач, колишня секретар міської ради при Мамаю, потім подруга, класна подруга Ільї Киви від партії О П З Ж, яка йшла на, йшла на голову е, міської ради, е, ну, соревнувалася з Мамаєм і іншими. Кива – це кращий друг, він її представляв, він її вів, він її презентував скрізь. Да? І ось ця Оксана Деркач, яка є протеже Киви і е, депутатом, вона стала депутатом Полтавської міської ради, зараз сидить де? Не в тюрмі сидить, далеко не в тюрмі, не у слідчого сидить нашого. А знаєте, де сидить? А сидить в Страсбурзі, в Раді Європи. І вона представляє політичну групу Європейської народної партії. Друзі, це що взагалі відбувається у нас в Полтаві? Розповідає про агресію Росії проти України, хоча її патрон в Москві на всіх телеканалах брудом обливає Україну, брудом обливає українців, роз... розповсюджує такі нісенітниці. А вони ж одна, одна команда. Це що називається? Це називається консерва в маслі. Ну, я не знаю, чому держава взагалі дозволяє таким людям виїжджати за кордон. Як це може бути, друзі? Ну, хто б вона не була, скажуть, по закону. Так, по закону, депутату, да, жінки можна. Але ж давайте прослідкуємо, що в Полтавській області немає Ес Бе У, чи воно є, чи його нема. Давайте будемо гадати, є воно чи нема. Ну, це, знаєте, ну соромно. Соромно, коли такі люди там, да? Соромно, коли Герасимов сидить зараз в Європі від Є С. Соромно, коли половина членів О П З Ж сидять в Європі. А вони ще є депутатами. А, а місцевих депутатів скільки? І їх, ну, то цьому треба ставити крапку.
Я розумію, що не можна все звалювати там на київське ес бе у. Та не те, що не можна, не треба, так не повинно бути, так не може бути. Але у нас на місцях районні, обласні, вони всі настільки злигалися і зрослися з владою, а, якою, то ОПЗЖшною, ЄСною, неважливо якою. Настільки вони працюють разом, ну, ну просто сил нема. Просто сил нема. Але ми все одно на це не звертаємо уваги. Наша справа – це допомагати армії, допомагати собі, допомагати Україні і вибороти якнайшвидше перемогу над Росією. Тому величезна ваша вам подяка за ваші донати, за вашу допомогу. Все, партія йде наших спальників, все у нас йде по плану. Знаєте, як <laughs> один з Росії каже, все йде по плану. У нас точно йде по плану. Точно, друзі, по плану, щоб ви знали, все нормально. Ми встигли, я думав, не встигнемо, ми встигли е, дві партії, да? Е, і третю встигаємо. Ми ще й третю встигаємо партію, це буде повністю за місяць взвод, коли ми такого не могли робити ні разу. Ну, це, це допомога, те, що нам скидку роблять і так далі. І ваша допомога. Величезна вам подяка. І вчора в стрімі я не успів е- відкрити тему таку, трошки, трошки її зачепити цю тему. Це пішли ж порохоботи і вся ця, весь цей непотріб їхній. Ось там Олена Зеленська, перша леді, оділа якусь там, я не знаю, чи, чи цепочку, чи якусь діадему. Я, не, я навіть не, я не розумію в коштовностях, да? Взагалі не розумію в коштовностях, але, ну, пішли, пішли писати, пішли скиглити, пішли. Зараз я подивлюсь, можливо, я тут не знайду щось. Е, підождіть. Ага, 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 ага. Щось вона там оділа, я не знаю що, але, друзі, давайте так. Все, що, ща, що зараз носить Олена Зеленська, особливо, їй не належить ніяк. Олена Зеленська ща, зараз, з, з, ну, з, де тільки бува, всюди рекламує українських виробників. Це і спідниці, це і пальта, це, це і е, обувачка. Подивіться, все вироблено в Україні. Все маден в Україні. Це і біжутерія, це і сумки. Друзі, все. Розумієте? І всі ці прикраси. Якщо це наше виробництво, вона одіває.
І вона показує всьому світу. А, за кольє, за кольє, що то там, е- звідки. Е- так ви бачили це кольє? Там же ж калина. Це бренд Сова, зроблено з жовтого золота, з виставки. Це наш бренд український. Що ж ви пишете такі нерозумні, тупі, безтолкові? Я не знаю, які, які ще, як ще вас сказати. Ну ви хоч трохи подивитись можете? Подивитися, узнати, аби, аби гадості, аби гидоту якусь написати. Друзі, підпишіться на канал, натисніть дзвоник, поділіться, натисніть вподобаєчку. І до вечора, ввечері ми з вами обсудимо нагальніші теми. Дякую вам. Україна переможе.